Хрестоматія з української літератури для 7 класу. Шкільна програма. Анатолій Дімаров, Леонід Кисельов, Андрій Чайковський, Олекса Стороженко, Іван Франко, Пантелеймон Куліш. Читає Лючія Свєтлая.
Анатолій Дімаров. «Блакитна дитина». Читає Лючія Свєтлая. Блакитна дитина. Коли мій син приносить незадовільну оцінку, дружина запитує з трагедійними нотками в голосі: «Це що? Що це таке?» І тиче пальцем в сторінку щоденника, де стоїть двійка або навіть трійка, схожа на злющого шершня. Така ж маленька голівка, таке ж велике хижо націлене черевце з гострим жалом на кінці. Тож дружина тиче пальцем у того шершня так, немов хоче зігнати його із сторінки щоденника, і все допитується: «Що це таке, я питаю?» Син мій ані слова у відповідь, тільки палахкотять відстовбурчені вуха. Чого вони в нього такі великі й червоні? Невже й в мене колись були отакі? Не добившись відповіді на перше питання, дружина переходить до іншого. «Розказуй, що ти там накоїв». Цього разу голос у неї такий, наче вона запитує, кого ти там зарізав. Обличчя сина приходить у рух. Часто скліпують повіки, посмикуються щоки, розтуляються і затуляються губи, посіпується гостреньке підборіддя, а розвихрений непокірний півник на голові стирчить наївно й беззахисно. Ми той, я той, ну, бігали, починає син видушувати із себе слова. А тоді той, каталися. На чому каталися? Син мій здивовано дивиться на маму. Як вона не розуміє найелементарніших речей? На чому ж іще можуть кататися порядні хлопці, як не один на одному? Далі, суворо вимагає дружина, не без підстав, підозріваючи, що це ще не все. Ну, той сів на Олеся, а він навіз мене. На що навіз? На той, на Параску Михайлівну. О, Боже! Вона, мама, не впала, додає швиденько син. Тільки побігла. Ще б не побігти, два отакі балбеси врізалися у спину. Чи у тебе є що в голові? Син цього не знає, тому й мовчить. А ти чого мовчиш? Поговори хоч ти з ним, бо він на мене вже й вухом не веде. Це вже до мене. Я швиденько гашу цікавий вогник у очах. Мені страх хочеться довідатись, як швидко бігла Параска Михайлівна.
Sample complete. Ready to continue?